Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зранку ми ось <laughs> вирішили позайматися виноградом. Десь там Максим за кущами ходить, ось, бачите, обриває листя, трошки відкриває грони. Не дуже сильно, але трошки, щоб ж достигало, бо такий зарощий трошечки був. Та й є. Вон, дивіться, вгорі, що робиться. Треба от там, де зверху, так його все рівнесенько чик-чик-чик-чик. Ось так. От. Ну, я вчора вже показувала, сьогодні ввечері треба буде обробити його ще один раз. І все. Бо ми майже молодці, але не майже. Трошки болячечки є. Ну, не на всіх сортах, правда. Обробляєш, обробляєш, а воно ще залежить, який сорт. Чекаємо винограду. Це листя треба позагрібати і викинути. То ми, коли не оброблений, обривали і давали свиням, нутріям, а зараз обробляли, хоч і давненько, але все одно на листях воно є, вон, плямки. З цієї сторони вигляд. Так, Кокос, що там? Йдеш додому, м'явкаєш. Це ось ця школочка наша винограду тут. Сорти, диви, як рвали бур'ян. У нас у зошиті записано, що тут посаджено, бо те, що ми ліпили, все воно вийшло, не вицвіло на бумажечках. Ось так от. Ну, росте. Потихеньку росте, але ж на цьому сонці гарно нічого немає. А я тут дійшла до цього місця, де цибуля була. І буду зараз трошки, не все, отак просапаю, згребу ящик он свиням. Мала я сьогодні дуже рано встати, але в мене не вийшло. Я не жайворонок. Я сова, мені краще вночі щось зробити. Хоча я сьогодні так погано спала, що, напевно, десь о 3-й годині заснула. Так що трошки-трошки, але щось робиться. Ну що ж, якусь годинку і я це зробила. Зараз, правда, задихнуся, бо води хочу. Ну як, вона є, але світла нема, холодної нема, хочеться холодної. І отак просапала, тут згребла, що свиням, а що таке ось воно сухе. Тут і свиням нема що жувати. Нехай лежить. Один раз просапала, згребла, і оце таке підсапала, думаю, вже не греблася. Думаю, на цьому, на сонці висохне, ось так. І хочу сказати, що я там справилася вже з тим шматком, а Максим тут ще з виноградом працює. Бачите, все більше стало листя, верхушечки вже рівняються, чисто. Коротше, обрізаємо, щоб обробити гарно його ввечері, бо коли багато листя, та й не треба. Це я до того кажу, що я вже там справилася, а він тут ще ні, бо Виноград така штука, коротше, забирає, ну, дуже багато часу. Всі отак саджають і думають, та буде. Він то болячки, то ще щось, його пускати треба правильно, щоб він ріс. Ми взагалі початківці, ми ще не такі прям досвідчені, але щось знаємо, а щось консультуємося. Ну і дивіться, який я зібрала врожай. Це ось помідорчики. Хороші, вони такі вже майже стиглі, я їх покладу, нехай просто не печуться на сонечку, там доходять. А це, дивіться, супер-пупер врожай, який і попікся, і, напевно, що і фітофтора, все підряд тут. Ну, більше того, що попеклося, бо просто є там половинка помідорчиків, що є листочки, я не обрізала, то вони нормальні, а там, де я пообрізала, то вони отакі от просто запечені. Ну і оце може і фітофтора. Коротше, все разом тут. Ось таке воно, отаких більше печених. Отакий врожай, такі справи, все горить, все печеться на цьому городі. Болячки. Коротше, от просто все. От нема нічого таке, щоб гарненьке стояло, все якесь не таке, як треба. Ще ось вирвала великий бур'ян на цьому. Що це таке? Баклажани. І все. Йдемо до хати, бо вже і спекотно, і зараз світло мають дати, треба хоч щось зробити. Зараз ось прийшла, буду опускати в погріб кукурудзу. І, а що це? Боже, я забула, що закривала абрикосове варення. І квас, не весь. Те, що там залишилося, бо я 9 літрів робила, в цьому стоїть. В холодильнику. Хоча оце, що пускаю, бо в холодильнику теплий він. Хочу в погріб опустити, нехай трошки там, трошки там буде. Але вийшов смачний. Я квасом задоволена. Він ще не дуже газований. Ну як, не дуже <laughs> газований, але смачний такий, бачите, як він газує. Бульбашки. Не приторний такий, не дуже він солодкий, я менше цукру брала. І дріжджі, знаєте, то буває, зробиш, п'єш таке, наче дріжджі. А це такий смачненький вийшов, мені сподобався. Головне його випити, коли він не переграв, бо тоді, як переграє, буде брашка. Ми сьогодні думали, взагалі будемо без світла, бо зайшли з городу, прийшли, мали його вімкнути. Не вімкнули, пишуть, що там Сумська, Харківська, Полтавська, Дніпропетровська, блекаут буде, будемо без світла. В холодильнику у нас все скисло, я й не так багато готувала, але скисло. І так, дають світло, напруга в нас або маленька, або велика, але в більшості вона маленька. У нас стоїть оцей регулятор напруги, що коли вона не така, не в діапазоні, нічого не працює, ну там розетки одні тільки. А так, там, де холодильник, оце ні, щоб ж нічого, не дай Бог, не згоріло.
То, коротше, що <laughs> є воно, що немає, його не вистачає. Ну, зараз наче воно працює. Почало працювати, тож хоч годинку якусь, хоч морозилка трошки нажене. Воно то так. Жалітися нам гріх, звісно, нам ми якось потерпимо. Саме тяжче військовим в таку спеку, але все одно. Якось накипає воно скрізь. Зараз, що ми зараз будемо робити? Не знаю, треба їсти готувати. А що їсти готувати? Трошки треба, щоб воно нічого не пропадало. А Максим, ми поснідали і пішов цей. Зараз покажу шлакоблок возити далі. Тож я піду йому допоможу, хоч міряти там, бо він виміряє. Все одно буде трошки якось допомога йому. Так що пішли. Так, іде, бачите, йду допомагати, він уже везе. Це тут біля квіточок, дивіться, поливала. Треба тут іще раз полити і також позрізати все сухе, навести порядок. І ось цей гібіскус зацвів. Тут пече, тут дуже пече. Трояндочки, ось цей кущик такий, що більш-менш нормально. А то воно сухе, треба обрізати і все. Капець, все. Отут поливалося, дивіться, оцей морозець чи морозко, як воно попеклося, просто попеклося. Ця ось у нас вишня, треба її зрізати, бо їй також капець. І ось шлакоблок. Оцей нам треба возити. Все, що залишилося. Ми його брали на будинок. Будинок добудували і трохи залишилось. Думали там на сарай чи ще кудись. Ну, придумали віранду, тож будемо віранду. Літня кухня наша, бачите, завішана покривалом, щоб не так світило. Все одно не вистачить на віранду. Ну нічого. У нас тут он що робиться, пісок, відсів вірніше. Все валяється. Ну так, пішла я, бо телефон зараз розрядиться. Хай заряджається. Все, я свою роботу зробила. Міряла ось. Тут є такі 25 висота, є 20, є 19,5. Он. А нам треба поки 20. А це ось оці два. О, машина обленерго поїхала. А ці два це ми робили самі. Ох ти, йо-моє, дивіться, що там чуть не взяла. Вони такі, бачите, потрійні. Ці, які ми купували, вони двійні і всі вони якісь різні. Тут, ось бачите, тут є виямка. Де я десь бачила? А, ось тут нема виямки. Коротше, всі різні. Деревина наша зовсім засохла, зрізати треба. Отут, Максимка, дивися цей. Оси он, я чуть не взяла.
Так що один піддон розібрали. Зараз заберемо його. Та й це будемо забирати, просто щоб знати. Перший ряд там 20 будемо класти, інший 25, щоб рівніше було, щоб не сюсюкатися з ним. Різні якісь піддон. Це скільки він тут? 5 років вже стоїть. Ух ти, йо-моє. Ого! Де він вже трухлявий. Розпався. О! Та верхній можна кудись зняти, а то на дрова. Це ми сюди як переїхали, саме перше, що ми робили, це ось цей забор. Бо його не було. Був такий дерев'яний, і ми поставили цей. Але спочатку шлакоблок. Оцей привезли. Шлакоблок. Це я так кажу, він відсів блок. І ми встановили, тут багато його було заставлено, оцих палетів. І встановили якраз добре, що можна цей забор було робити. Ну, забор ми не самі ставили, ми тільки оце заливали. Оце низ і потім оце отут. А то люди, вони швиденько раз, два. Але бачите, оце ось, дивіться. Також бракований. Чик-чик-чик. Там одну нам наче й замінювали, бо треба ж в цих штуках, щоб залізо було, арміровка. А її чи не було, чи не знаю. То одну замінювали. Так. Пішла я. Беру піддончик. Хоча ні, не візьму. Тяжкий. Вдвох візьмемо. Ось так у нас вийшло. Коротше, на 2 десь з половиною ряди буде. Завтра подивимось, можливо, щось і будемо робити, якщо буде вода. Ну, світло. Ми он по кубкам поскладали там 25 сантиметрів, там 20. Коротше, має майже вистачити оцих трьох піддонів, але подивимось, ми так і до пуття й не рахували. Ще ж двері, вікно буде, щось буде. Ні, то доробимо. Ми робили ж перший раз, то на один мішок цементу виходить, да, 9 штук виходило. Так що отак от. Роботку хоч якусь зробили. Це навозили. На городі трошки з бур'яном попрацювали. Максим іде відпочивати, бо йому на роботу. Але зараз підемо побовтаємося в басейні, бо неможливо, все тече, біжить. А потім треба ще щось їсти готувати. І зараз трошки відпочинемо і буду показувати, що я буду робити для крис, щурів. Ви там мені написали, що і як, тож будемо боротися. Воно то ми їх і бачили. В тому році дуже гарно. Я навіть зняла на камеру, але я це не виставляла. Колись я так сиділа, знімала відео, тут сижу, чую писк такий. І кокос біжить за нею, за тією крисою, зловив. Він їх давить і все, і не їсть. Це добре, що не їсть, бо ми ж їх травимо.
Така гарна була, велика. А сьогодні вночі, до речі, знаєте, жарко ж воно було. Я ходила по всій хаті, то там, то там. Лягла під вікном, відкрила вікно, під вікном, знаєте, на підлозі більш-менш, що навіть я вкривалася, що так добре було спати. І оце ж не могла спати. Да, там вода, кип'яток в душі. А, холодна, я ж додавала. І лежу ж під вікном і чую, щось так пищить, думаю, о, все, це, напевно, щось в капкан зловилося. Угу, нічого не зловилося, немає. І це ж якраз возили тільки що шлакоблок, а ці капкани ми в сусіда брали. І він питається, ну що там, ви щось зловили? Кажу, нічого, кажу, наші оці незрозуміло що, напевно, тільки люблять м'ясо, яке в клітках сидить, перепілки називаються. Я вже не знаю, як їх ловити. Ну там і салко, і шкварочки туди поклали. Можливо, і то й не криси, хоча, знаєте, ото як ласки, оті хорьки, чи що воно одне й те саме, куниці. А вони ж давлять тільки, або наче голову відкусують. А це так гарно погризло, от просто взяло і погризло. І ті навіть, що вона перетягнула, то там то лапа, то крило відгризане, таке щось. І в нори, бо ми не всіх знайшли, що чуть що зараз запашок такий є, так що не знаю. Буду показувати, що зараз для них буду робити за вашими порадами. Тож, вимикаюся, йдемо трошки охолодимося і далі вперед до роботи. Треба взяти один до одного цей борошно і ця шпаклівка. Я взяла борошно, в мене кукурудзяне було. І що я ще взяла? Ось трошки жменьку цієї дерті, що ми свиням даємо. Ну і ось шпаклівка. Зараз все це перемішаю, насиплю кудись і порозставляю по сараї і поставлю поруч водичку. Треба, щоб вони запили, і воно це в них там все взялося, так сказати, і кажуть, дуже добре, бо я і це ж в коментарях написали і почитала, що дуже хороший спосіб. Що такі справи? Щось і вечір, ну на вечір легше стало. Воно якось і дихати, але все одно воно мокра рука, майже, майже, майже. Просто, ну, вона там ранок немає, просто облазить і така негарна. Ну, я вже не бинтую, бо мені незручно. В басейні вода на вечір дуже тепла, прям дуже тепла, бо ми оце ж недавно вилізли. І коли встаєш отак, то воно вітерець був, зараз щось тихо. А то був вітерець, воно так обдуває, ух. Кажу, о, це класно так було. То ми освіжилися. І все. Зараз оце розставлю, позаносимо, та й будемо йти відпочивати, бо у нас світло мають дати там щось уже опівночі, ну, як завжди, його не дадуть, дадуть аж під ранок. Так що, отак от. Отакі справи. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.